Обласний архів Донецька захопили бойовики. Озброєні люди блокували будівлю і зажадали від співробітників усі ключі та архівні документи. У приміщенні зберігали дані про промислові підприємства області та інформацію про нарахування зарплат за різні роки. У самому Донецьку доба минула відносно спокійно, а от в області тривали бої. Зокрема, у районі сіл Карлівка та Піски сили АТО увійшли в Миколаївку, обходять усі будинки і вишуковують схованки терористів. Натомість знайшли понад півсотні мирних жителів, які переховувались від бойовиків ДНРівців. Миколаївка – стратегічний населений пункт. Після його звільнення наші військові можуть контролювати найпроблемніший відрізок дороги з Ростова на Харків. Цим шляхом терористи отримували спорядження та харчі з Росії.
Найгарячіша точка на Донеччині Миколаївка переходить під контроль сил антитерористичної операції. Працюємо вже восьму годину, нормально йдемо, хоч і повільно, цитує на своїй сторінці в Фейсбуці доповідь генерала Балана міністр МВС Арсен Аваков. Раніше Миколаївку взяли у щільне кільце сили АТО. Навкруги містечка українські війська знищили 6 блокпостів терористів та повернули собі контроль над трасою Харків-Ростов. Зараз в Миколаївці немає світла, бойовики підпалили одне з приміщень місцевої ТЕЦ. Жителі міста починають виходити з підвалів житлових будинків.
Хочемо, щоб ми мирно жили.
Зачистити Миколаївку повністю не так просто, заявляє секретар РНБО Андрій Парубій.
Як у випадку із іншими містами, вогневі точки бойовиків знаходяться в житлових будинках, в багатоповерхівках, звідти ведеться вогонь снайперів.
Стратегічний опорний пункт бойовиків на Саур-Могилі вже зачищено. За словами секретаря РНБО, завдяки рішучості армії активність терористів стрімко знижується. Вони вже й самі усвідомлюють неминучість поразки. Лідер бойовиків у Слов'янську Стрєлков заявив, що так зване ополчення проіснує тиждень, максимум два, і розповів, що насправді його люди б'ються за Росію.
Люди, которые сознательно взяли в руки оружие, чтобы защищать свои дома, свои семьи, свою родину, чтобы защищать свой язык и свою культуру, чтобы защищать Россию. Потому что от нее они никогда не отделяли себя. Они считают себя русскими, они хотят жить в России.
Ті, хто вважає себе росіянами, продовжують мінометні обстріли Слов'янська та Краматорська, роблячи картинку для російських телеканалів. Місцеві жителі намагаються втекти від мінометного вогню. У багатьох уже зруйновані будинки та квартири.
А что, как жить? Нам некуда тікать. Понимаете, мы рады, может, куда-то, но нам некуда, и денег нету.
Сегодня утром позвонили, с дома напротив знакомые сказали, что в квартире нету ни окон, ни балкона, ничего. Вот я пришел. Вот все, вот моя квартира.
Бойові дії поновилися поблизу Донецька, зокрема біля селищ Піски та Карлівка. У мерії обласного центру тим часом оцінюють ситуацію в місті як спокійну, але сьогодні з будівлі зняли панно із зображенням українського прапора. Як кажуть, для реставрації. Костянтин Павлов, СПЕЦКОР 2+2.